Всім привіт, народ, слава Україні! Сьогодні у нас така дуже незвична і відповідальна місія. Сьогодні готуємо поле ріпаку для демо поле ріпаку для огляду гібридів. Щоб мати нормальний доступ для огляду різних гібридів, потрібно провести або скошування, або так як в нашому випадку підчеплений Lemken Rubin. Треба продискувати полосу посередині поля і щоб бачити, як воно собі розвивається. Дуже важка місія, бо шкода, вже є якісь надбання на урожай, а приходиться частину поля знищити. Ну, та місія завжди, як то кажуть, моя. Ледве випросив прокататися на Арісі сьогодні. Не давали, прикидаєте? Але нічого, якось <laughs> випросив. Добре, народ. Ми їдемо в поле, є якраз же представник компанії ДСВ. Заодно сьогодні вже будуть поставлені таблички на цій демоділянці. Може навіть якийсь буде семінар, побачимо. Я ще точно не знаю, інформація поки що для мене невідома. Но факт того, що без даної операції всей той проведений масив роботи по посіву і догляду за демоділянкою зводиться на нівець, тому що нема можливості споглядати, як розвивається ріпак. Так що, народ, їдемо в поле, ставте лайки, ми поперли.
Дивіться, як гарно починає зацвітати. Тільки ще початок, щойно тільки центральний пагін зацвітає. Бокові пагони ще навіть близько, тільки бутончики. Ну, тут вже можна розгулятися, тут вже можна прогулятися по демках знову. Хотів якраз пройтися, зняти гарне відео велике, суто по демо ріпаку. Цим і займуся, напевно, цього тижня, ну, але тільки відсію сою, тому що зараз пріоритетом посів сої, ну, а вже ріпак і демки почекають. І ви мусите почекати, і я мушу почекати. Цікаво, я розумію, всім цікаво, але мусимо чуть-чуть витримати паузу. Як бачите, Рубін гарно все перемішав, зробив ляльон. Сюди ще, може, зайдемо компактором, щоб було зручніше ходити, щоб люди собі ноги не пообломлювали. Та й по всьому. Отаке у нас нині сьогодні коротесеньке відео. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Слава Збройним силам України!